Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо, і ми вітаємо вас всіх, хто приєднався до нас у другому сезоні нашого подкасту «Підкорювачки бізнесу». Це подкаст про підприємиць, які відкрили свій бізнес і ведуть його в ці непрості для України часи. Ми говоримо з жінками, які мають сміливість і почати, і продовжувати свої бізнес-активності. Моя співведуча у цих подкастах Ірина Татарчук, голова громадського об'єднання «Центр сприяння інвестиціям і торгівлі». І ми почнемо наш другий сезон з такого незвичного, мабуть, бізнесу для нашого проекту. Принаймні, про таке ми ще в підкорювачках бізнесу не говорили. Сьогодні ми будемо говорити про бізнес з виробництва бактеріологічної продукції в Україні. Компанія, яка присвятила дослідженню та розробці свої потужності, називається Sanimed-M. Її директорка та співвласниця Олександра Українець разом з нами сьогодні. Олександро, вітаю.
Вітаю вас всіх.
А якраз читала про ваш бізнес перед тим, як почати цю розмову, і зловила себе на думці, що навіть не думала, що взагалі такі бізнес-потужності, бізнес-активності існують. А потім подумала, м, це ж для лабораторій, для дуже великого кола різноманітних фахових бізнесів потрібні різноманітні так само інвентар, різноманітні реактиви, реагенти і подібні інші речі. Розкажіть трошки більше про те, хто є вашими клієнтами, для того, щоб люди, які нас слухають, зрозуміли, про що цей бізнес.
Насправді всі дуже дивуються, коли я розповідаю про клієнтів, тому що в нас дуже великий спектр, він дуже різноманітний. Це починається від харчової промисловості, ті, хто роблять дослідження води, різні інститути по дослідженням і по різним винахідам в біотехнології. Ну і саме головний наш клієнт – це дійсно лікарні, які дослід... роблять дослідження людей. Тому в нас <laughs> ми можна, на наших середовищах можна досліджувати як ґрунт, воду, харчові продукти, тварин, людей, навколишнє середовище.
Ну і, власне, напевно, що тебе боліла ця тема якісного навколишнього середовища чи якісних продуктів, якщо ти почала цей бізнес? Чи що було причиною початку цього бізнесу? Чому саме цей напрям?
Ну, головна причина, я завжди мріяла саме керувати виробництвом. Я мріяла дивитись на продукт, який створюється, і це була головна причина. А вже ідея була <laughs> дійсно і про навколишнє середовище, і про здорове харчування. Я завжди піклуюся за майбутнє не тільки нашої країни, а всього світу. І завжди кажу, що ми, як гості цієї планети, маємо дбати те, да, за рахунок чого ми тут живемо. Насправді я вам скажу, що я всім кажу, що за мікроорганізмами було перше слово, це самі перші, да, жителі цієї, цієї планети, і за ними буде, на жаль, саме останнє слово.
Дуже мало, насправді, я знаю підприємців і підприємець, які прямо кажуть, я мріяла запустити власне виробництво. Це звучить як такий намір до дії, а ті, хто відкривають бізнес, ну, не часто мають і сили, і бажання одразу йти у виробництво. Чому ви вибрали для себе цей шлях?
Ну, тому що мені завжди здавалося, що це дуже цікаве, саме коли ти з чогось зробиш якийсь кінечний результат і побачиш, як народжується твій продукт. Да? І мені цікаво ці процеси, як це відбувається, як цим керувати, як налагодити всі механізми між колективом. І насправді я дуже задоволена, що я це зробила, цей крок, хоч це і дійсно нелегкий, особливо в Україні, шлях мати виробництво, <laughs> але воно мене надихає і воно мені дає енергію для кожного дня.
Слухай, ну це дуже звучить так ціннісно, прямо благородно. Я хочу рятувати землю, там, інверм, навколишнє середовище, я хочу допомагати, мене це надихає, завжди хотіла робити щось для людей. Якщо повернутись до реалій про бізнес, це бізнес чи все, все, все ж таки оце така ціннісна пропозиція, да? Чи можна розвивати це як справжній бізнес і взагалі з чого почалось отаке заробляння грошей в цьому напрямку?
Насправді я одна із тих невеликої кількості підприємець, яка, заснувавши бізнес, спочатку думала не про гроші, да, а про саму ідею, про сам результат. І кожного, кожний свій день, вкладаючи всю свою енергію і весь свій труд в цей процес, гроші вже були як результат. Ну, я знаю, що це не зовсім вірно, да, так робити, тому що коли ми починаємо робити бізнес, ми маємо думати про прибуток і про гроші. У мене було навпаки. Я думала про результат, про те, щоб я змогла це зробити. І потім я вже, коли вже я повернулася і оглянулася назад, я побачила, що ми їх заробляємо.
Компанія Sanimed-M насправді ну, не геть молода і юна. Цього року вам виповнюється вісім років, наскільки я розумію, бізнес заснований у дві тисячі шістнадцятому. Ринок тоді був інший, наскільки я розумію, правильно?
Так, ринок був інший, і в мене було дуже велике розчарування, коли я вже зробила все, щоб запустити виробництво і дати ринку свій продукт, а виявилось, що ринок не готовий придбати мій продукт, і е, це був такий період навіть якоїсь паніки. Але ми почали з консультування наших клієнтів, сервісу, і таким чином кожного місяця наші продажі зростали, і клієнти просто закохувалися в наше виробництво, в наш продукт і відмовлялись від закордонного продукту. На сьогодні ми кожного місяця, навіть у стані війни, ми зростаємо по продажах.
А розкажи трошки детальніше про сам продукт і, власне, де його може зустріти пересічний споживач, такий як я чи Анастасія, на полицях магазину, чи в побуті, чи взагалі де? Що це саме за продукт? Бо те, що я спостерігаю в тебе в соцмережах, це така картинка з таким схожим чимось, як я дивлюсь в мікроскоп, колись, колись дивилась в школі, да, і мені нічого не зрозуміло.
Пересічний громадянин, напевно, ні, ніде не зустріне цей продукт, тому що він буде на полицях тільки лабораторій. Але коли пересічний громадянин прийде один раз або два рази в житті здавати якісь аналізи в лабораторію, то його біологічний матеріал буде посаджений на нашу чашку Петрі з готовим середовищем для того, щоб вірно ідентифікувати, яка саме бактерія в нього викликає інфекцію. Тому дуже важливо мати якісне середовище, щоб вірно ідентифікувати швидко саме що в людині визиває те чи інше захворювання.
Але це, чи це тільки в лабораторії? Чи ми також це їмо, чи споживаємо, перевіряємо, чи також це десь в косметиці, можливо, чи, чи як?
Так, є мікроорганізми як корисні, так і некорисні для нашого організму, тому на наших середовищах можна перевірити вміст, чи в косметиці наявні негативні бактерії, чи вони відсутні. Також ми можемо перевірити всю молочну продукцію, чи наявні в ній і в якій кількості, чи в достатній кількості корисні бактерії, які заявляє виробник молочної продукції, чи відсутні некорисні бактерії, наприклад, в м'ясній продукції. Тому це дуже великий спектр. Я завжди кажу, це як домівки для бактерій. Чим краще домівка, тим швидше бактерія проросте і дасть результати. Ми зрозуміємо і поставимо або діагноз людині, і швидше назначимо ліки, або, або утилізуємо продукт, який в собі вмістить некорисні бактерії, і неможливо споживати, щоб не захворіти, не отруїтися.
Я нагадаю, ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Ми почали наш другий сезон і сьогодні говоримо про компанію Sanimed-M. Це виробництво бактеріологічної продукції. Директорка та співзасновниця компанії Олександра Українець разом з нами розповідає про свій бізнес підкорювачкам. І хочеться, звичайно ж, дізнатися трошки більше про саме виробництво. Я не буду розпитувати якісь там секретні технології, але все одно хотілося б зрозуміти, хто у вас працює, де працює, як працює, якісь такі речі для того, щоб наші слухачі і слухачки собі намалювали картинку, як це відбувається.
У нас дуже дивні люди працюють, тому що немає професії для нашого виробництва, і ми наймаємо людей за їх бажанням працювати в нашому виробництві. Я з усіма спілкуюсь особисто для того, щоб зрозуміти, чи готова людина розділити зі мною мої цінності, мої візії, і чи готова полюбити бактерії так, як я їх люблю, да? І наблюдати за цим невеличким їх циклом життя бактерій, коли ми перевіряємо наші поживні середовища на якість, ми засіваємо бактерії, да? І на ранок зчитуємо результати, і це невеличке таке життя разом, яке ми проживаємо з цими бактеріями. Тому всіх спеціалістів ми наймаємо саме за цими критеріями, потім їх обов'язково навчаємо, тому що ми є єдиними в Україні, чим ми дуже пишаємося. Є дуже багато в різних країнах подібних виробництв, на яких ми порівнюємось, і ми насправді дуже молоді, тому що всі наші конкуренти від тридцяти, мають досвід від тридцяти років і старше. Плюс у нас є велика дуже виклики, проблема по кадрах. В Україні, на жаль, чомусь не цікаво дітям йти на біологію, хімію, обирати такі професії, а це насправді дуже перспективні, дуже високооплачувані професії. Тому в нас немає як такових спеціалістів з досвідом, ми беремо саме людей, які готові йти зі мною по життю і насолоджуватись нашим виробництвом.
Але можливість навчатися для працівників бізнесу – це теж така дуже хороша опція для зростання і самої компанії, і того, скажімо, середовища, яке вона намагається створити. І не так багато бізнесів дають опцію навчання для своїх працівників. Розкажіть, як ви до цього прийшли?
Ми зрозуміли, що немає спеціаліста навіть з любим досвідом, щоб ми готові взяти, він прийшов, став і працював на нашому специфічному виробництві. Тому ми вирішили, що наш шлях – це тільки через навчання. Ми зразу започаткували це, і в нас є різне навчання для різних спеціалістів, навіть є і за кордоном навчання у наших партнерів у яких ми купляли обладнання. Але, на жаль, зараз в країні така ситуація, що тільки дівчата можуть виїжджати, то нашим дівчатам зараз важко, тому що вони мають виїжджати за кордон і навчатись навіть таким важким професіям, як наладчик обладнання.
Ну, я вірю, що вони можуть все. Вони можуть і наладжувати обладнання, і, і не знаю, все робити. Тому це також класно для них можливість урізноманітнити такий традиційний підхід до того, що жінка може робити в лабораторії, так? Умовно, там не тільки пробірки переставляти, а ще й ось займатися такою класною штукою і цікавою, як налагоджувати обладнання. А підскажи, будь ласка, ще я знаю е, вашу ситуацію і ваш розвиток, так, ви неодноразово приймали участь у наших проєктах, ініціативах. Скажи, будь ласка, оцей підхід до ведення бізнесу зараз. З чим ви зараз стикаєтесь? Які виклики ви бачите зараз? Так, бо я знаю, що ви розриваєтесь, умовно, між двома регіонами, е, працюєте, намагаєтесь працювати між двома регіонами. І е, от, виходячи з цих викликів, які перспективи ви перед собою ставите і очікуєте в, в найближчому майбутньому?
Викликів дуже багато, і вони змінюються. Мені чогось здавалось, коли я подолала виклики після двадцять четвертого лютого, да, мені здавалось, що все, я можу все. Але життя, насправді, воно дуже дивовижне, і викликів стає все більше, і вони стають більш різноманітними. І я помічаю, що я маю приймати рішення дуже швидко і аналізуючи дуже швидко всю ситуацію. Ми зараз стикнулися з викликами, це персонал, тому що в нас був навчений персонал в місті Харкові. Зараз мені треба швидко навчити його, новий персонал набрати, навчити в місті Хмельницькому. Другий великий виклик: в нас є обладнання, яке не паралельне, да, і ми не можемо його демонтувати і вивезти з міста Харкова, воно дороговартісне, нам треба швидко десь знайти кошти і купити його, і поставити Хмельницький. Третє питання, мені треба якось поєднати ці два місця між керуючим персоналом, є певні труднощі, певні розуміння, все ж таки люди, які не були в стані війни, вони трошечки інші. І це головне, це психологічна складова, вона сама, мабуть, найскладна і найголовна зараз для мене, тому що дійсно дуже важко працювати в тих умовах, в яких зараз працює мій Харків. І я їм намагаюся завжди віддати більше своєї уваги, і відчувається від нашого другого виробництва трошечки рівнощів. Я думаю, що ми з цим справимося. Але зараз велике питання стає, чи припиняти роботу в місті Харкові, бо щодня лунають вибухи, і що все, все складніше, складніше мені дається Та відповідальність, яку я несу за безпечність моїх працівників. Тому що це найголовне, це моя команда. І мені завжди мої співзасновники кажуть, ти маєш розуміти бізнес бізнесом, а коли люди йдуть на роботу і ти за них відповідаєш, чи вони повернуться додому, це дуже складний такий виклик для мене. Мені гарно казати, сидячи в іншому місці, керувати і давати їм завдання, але бути на їх місці, я розумію, що таке, бо я сама жила в Харкові і знаю, що це таке.
Та, виробництво у прифронтовому місті – це завжди і складна історія, і історія повна ризиків і, очевидно, особистого героїзму тих, хто залишається і продовжує працювати. Скажіть, от ви згадали про те, що треба ще знайти обладнання і кошти на нього, яке можна купити і поставити в Хмельницькому. Я так розумію, що історія бізнесу під час війни для підприємців – це завжди історія про незаплановані витрати, якісь додаткові кошти, які треба знайти, а знайти часто непросто. Як ви з цим справляєтесь?
Я шукаю можливості, шукаю грантові можливості, шукаю кредитні можливості. Кожного дня я ставлю собі план продажів, план знайти нових клієнтів. Таким чином, от ми вже два роки в місті Хмельницькому, ми вже майже в стадії запуску. Ми всі кошти, які заробляємо зараз в місті в Харкові, вкладаємо, інвестуємо в друге виробництво міста Хмельницькому. Нам це вдається. І ми надіємося, що далі поба-, ну, що далі так і буде, тому що ми бачимо, що в нас є великі перспективи, ми зростаємо і по продажах, і по інноваціях. Ми навіть в ці роки війни видаємо нові лінійки продуктів, ми не зупиняємося. І хочу наголосити, що в нашому колективі в Харкові одні жінки працюють, є тільки одна людина, і вона з інвалідністю, чи чоловік, який е, е, мій зам по хоз, <laughs> хозчасті, да? То він тільки слідкує, щоб все було добре. Тому уявіть собі, в такому, в такому стані у мене там одні жінки і виробляють, і е, обладнання ремонтують, і грузять, і розвантажують, і сировину. Це сировина, це бочки двадцять п'ять кілограм, все це треба розвантажити, проконтролювати. Все це роблять дівчата.
Я так зрозуміла, що от виробництво в Хмельницькому ви організували і запустили прямо після вторгнення, ну, тобто під час війни фактично, правильно?
Ми в травні взяли триста сімдесят квадратів в оренду, але це був жахливий стан, непридатний до виробництва. І ми всі гроші, які в нас були накоплені, ми вклали в капітальний ремонт, в заміну всіх основних складових, електропостачання, вода, опалення, замінили дах, і на цьому гроші кончились. <laughs> І все. І ми почали далі робити, заробляти, щоб робити внутрішню роботу, щоб запуститися. Ну і потрохи Нам це вдається. Я ж кажу, що ми вже на стадії, що ми вже ну, сподіваємося, що через два місяці ми запустимо першу лінійку в місті Хмельницький.
Ну, але це все одно історія успіху під час війни знайти кошти, виділити їх для того, щоб побудувати ще одне виробництво фактично, не перестаючи працювати на першому.
Ну, ми не тільки побудували, ми його в більше, в нас в Харкові двісті сорок п'ять квадратів, в Хмельницькому триста сімдесят квадратних метрів вже виробництво, плюс ми вже на досвіді виправили всі помилки, це буде більш сучасне, більш, більш інноваційне виробництво, з, трошки навіть з іншим обладнанням, тому я сподіваюся, що у нас буде все добре.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю слухачам і слухачкам подкасту «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо розповідаємо сьогодні історію компанії Sanimed-M. Це виробництво бактеріологічної продукції. Олександра Українець, його директорка та співвласниця у нас у подкасті розповідає про свій бізнес. Олександро, а от в Харкові самі дівчата працюють, і ми розуміємо, як їм важко і непросто іноді освоїти нові професії. А в Хмельницькому який у вас підхід до майбутніх працівників чи вже чинних працівників?
В Хмельницькому ми вже прийняли на роботу також дві дівчини, ну так складається ситуація, не знаю, може наш бізнес не дуже цікавий для, для хлопців, не можу сказати. Але зараз ми в великому пошуку, я нам намагаюся знайти співробітників, але, на жаль, поки не знайшла. Планую піти <laughs> зі своєю історією до університету в місті Хмельницький. Сподіваюсь, молодь мене почує, і ми ж все ж таки запросимо до себе на роботу молодь і почнемо з ними зі старту, як це кажуть, да? З самого старту, з самого початку, будувати друге виробництво.
Навчити людину з нуля – це важко?
Ні, це не важко, якщо людина хоче навчатись, бо в нас дуже відповідальне виробництво, це про людей, це про здоров'я, і люба похибка, вона потім, в неї дуже негативні наслідки, бо ви ж розумієте, якщо продіагностувати продукти харчування неякісно, чим це потім буде, який буде результат. Тому для нас головне – це відповідальність, щоб людина була відповідальна і розуміла це, і відверто казала. Ми не використовуємо ніяких штрафів або якихось там покарань на виробництві. Ми завжди за відкритість, щирість. І я завжди кажу своїм дівчатам в Харкові, краще мені повідомте, що сталася там ситуація, да, якийсь брак, і ми це все утилізуємо, але ні в коєму разі це не може піти до клієнта, бо це дуже відповідальний продукт.
Ну так, це, певно, якісь такі риси вже в характері самої людини, навчити цього неможливо.
Да.
Але, тим не менше, я сподіваюся, що ви знайдете собі працівників на нове виробництво в Хмельницькому. Ну і, звичайно, віримо, що і для Харкова будуть можливості зберегти свої виробничі потужності, а головне для міста зберегти людей, для того, щоб їм безпечно було в Харкові. Працюють Збройні сили, військо наше відбиває росіян на північному кордоні, зараз північно-східному. Олександро, насамкінець хочеться подякувати за те, що в війну робите такі непрості, складні речі, і це виробництво з доданою вартістю, воно дуже важливо для розвитку української економіки. Ми часто просимо в цьому подкасті, щоб жінки, які ведуть бізнес, сказали кілька слів для тих жінок, які, можливо, думають над цим, над опцією, чи е, варто мені відкрити свою справу, а що я можу зробити, наскільки це страшно і ризиковано. А, можливо, поділіться якоюсь своєю порадою чи теплими словами для тих жінок, які наважаться на свій бізнес.
Ну, я завжди кажу, що це цього варто, тому що це дуже е, цікаво. Якщо в людині вистачає енергії започаткувати свій бізнес, це точно того варто. Тому що життя, воно настільки цікаве, воно потім приносить настільки класних нових ідей, які ти на, на робочому місці, якщо б ти був найманою людиною, ніколи б не реалізував. Або ти б реалізовував чужі ідеї. Я завжди кажу, вам подобається реалізовувати чужі ідеї, чи ви хочете реалізувати свою ідею? Тому треба обирати, якщо хочеться реалізовувати свою ідею, треба започатковувати і не боятися. Зараз дуже багато класних форумів для жінок, дуже багато підтримки. І якщо хтось боїться, він завжди може знайти собі коло, а знову ж таки середовище. От я кажу, навіть як ми робимо середовище, да? Зручне для себе середовище, де надихнутися і почати. Я почала свій бізнес тридцять п'ять років, до цього я працювала вісімнадцять років найманою особою. І вважаю, що це був самий, саме круте рішення в моєму житті.
І тридцять п'ять років, і попередній досвід ніщо не завадило почати свою справу, коли з'явилось таке бажання. Дякую вам за ці слова і за розмову. Я нагадаю слухачам і слухачкам Громадського радіо у подкасті «Підкорювачки бізнесу» ми говорили з Олександрою Українець, директоркою і співвласницею компанії Sanimed-M, компанії, яка виробляє бактеріологічну продукцію. Для вас працювали ми, ведучі подкасту «Підкорювачки бізнесу», моя колега, голова громадського об'єднання «Центр сприяння інвестиціям і торгівлі» Ірина Татарчук, я, Анастасія Багаліка. Будемо прощатись. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.